З'являються команди. Іван Калюжний із капітанською пов'язкою. Сьогодні він виходить на поле стадіону Ніка, але уже не в ролі футболіста Олександрії. Сьогодні він у ролі капітана футболіста Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. І ось е, дуже цікаве протистояння. Там позаду ми бачимо і Артема Шабанова, і Олександр Мартинюк. Ті гравці, які стали ключовими, так, у здобутті того е, результату, який Олександрія подарувала вболівальникам минулого сезону. Срібло, дійсно результат, який надовго запам'ятається. Ну і сьогодні особливий матч і для Шабанова, для Мартинюка, для Калюжного. Хороший прорив зараз лівим флангом. І шанс може бути для Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, але справа до удару так і не дійшла. Вибиває в останній момент м'яч Жослен Бойрача. Дуже хороший прорив. Ермір Рашиця. Погляньте, як зачепився він за м'яч. Данило Скорко опинився на газоні, намагаючись запресингувати суперника. Далі під... Ух, зараз помилка. Помилка від Павлюка. І це шанс для Олександрії. Кулаков падає у штрафному майданчику. Що тут? Не було порушення правил. Подарунок міг зараз бути для Андрія Кулакова від Євгена Павлюка. Давайте дивитися. Павлюк останній. Він бачить, що його пресингує Кулаков і вирішує віддати передачу назад, але відпускає м'яч задалеко від себе і тим самим Кулаков, котрий на швидкості мчить, випереджає захисника. А Скорко поки не зумів відібрати м'яч, тримає за руку суперника. Рашиця як же розвертає елегантно і виконує подачу, але в руки Микиті Шевченку. Дуже легко він зараз прибирає м'яч під себе і змушує опинитись на газоні Данила Скорка. Скорко, бачимо, не втримався. Ось погляньте, як різко поїхала ліва опорна нога у Скорка. І тим самим Рашиця звільнив для себе простір. Зараз Туаті залишає м'яч в межах поля. Здорово. Туаті, Туаті обігрує суперника. Туаті, ударна позиція. Туаті пробиває Варакута. Варакута рятує команду. Давайте ще раз дивитися. Довга передача. Міг бути офсайд. Міг бути офсайд у Хусейна Туаті, але погляньте, як ефектно він залишає м'яч у грі п'ятою. Пішов пресингувати Калітвінцев. Олександрія виходить з-під цього пресингу. І що, не було тут порушення правил? Перехоплення м'яча. Передача праворуч на Калітвінцева від Антюха. Калітвінцев виконує подачу. Удар головою! І тут усе спокійно, тут усе контролює Микита Шевченко. Калітвінцев виконував навіс на голову Петеру Ітодо.
Шабанов. Закидання від нього, штрафний майданчик. Там на газоні гравець Олександрії. Удар в ближній кут. Ну і Микита Шевченко зараз до лайнсмена апелює. Тривала атака харківської команди. Ну і Шевченко ось руку підіймає, показує в бік лайнсмена в першу чергу, тому що головний арбітр, він був зосереджений на ось цьому епізоді. Ну і тут м'яч вийшов теж за межі поля. Напевно, саме про це сигналізував Шевченко. Що... І кутовий для харків'ян. Подача після розіграшу на дальню стійку. Чи буде удар по воротах? Він є! І м'яч у сітці! Забиває Іван Калюжний у ворота Олександрії і не святкує. Підіймає руки вгору. Не буде святкувати Іван Калюжний. Розіграш кутового. Подача. Павлюк поборовся на другому поверсі. Відскок і не встигає Скорко вибити. Випереджає його Калюжний, який в один дотик пробиває по центру на силу. Ну і важко насправді Микиті Шевченку було зреагувати на цей удар. Відстань до воріт, сила удару, те, що м'яч стелився газоном і кількість футболістів перед голкіпером, усі ці обставини, вони ускладнювали завдання для капітана Олександрії. Ну і в підсумку, ну, під собою, так, під рукою пропускає м'яч Шевченко. Флангу на випередження Байрача. Перехоплюють олександрійці м'яч. Тео Ндіка знову дивиться у штрафний майданчик. Ндіка віддає у фланг. Теді Цара, хороша робота із м'ячем. Козак встигає проштовхнути і вибиває м'яч Мартинюк над воротами. Вибиває на кутовий. Хто знає, чи заходив би м'яч у площину воріт, але там був суперник. Туди вбігав Туаті, і він міг замикати. Він був якраз таки позаду Мартинюка, тому дуже правильне рішення від Олександра. Але насправді ризиковано, тому що міг і власні ворота зрізати. Хоча, напевно, був впевненим у собі. Так під м'яч бив. Зараз атака тим часом харків'ян. Удар здалеку. Цього разу удар блокується захисниками. Калюжний пробивав. Чи все-таки Калітвінцев? Калітвінцев приклався так на силу. Знову розіграли. Калітвінцев. Крупський, подача на дальню стійку. Хороший навіс! Байрач грає. Калюжний хотів один дотик правою. Знову зіграти на добиванні, знову засмутити свою колишню команду. Ще одна подача із правого флангу. Кулаком вибиває Микита Шевченко. І буде ще один кутовий для харків'ян. Дивимося ще раз за цією подачею із флангу. Ось тут добре оцінив ситуацію Шевченко. Вибив м'яч кулаком.
І одразу передача в один дотик. Рашиця на швидкості. Хто буде першим? Перший Скорко, Рашиця! Його випереджає. Рашиця віддає передачу, але незручну передачу, не в темп. Два партнери, які вбігали у зону, пробігли повз м'яч. Ну, зараз могли харків'яни скористатися цим шансом, зробити рахунок два нуль. Ну, зараз міг підхопити м'яч Булеца, обікрасти Івана Литвиненка, але не вдається це зробити. Калюжний, Калюжний, закидання вперед, Рашиця мчить проти Скорка, Рашиця, ударна позиція, Рашиця! два нуль! Харків'яни подвоюють свою перевагу. Відзначається забитим м'ячем Ермір Рашиця. На сімдесят шостій хвилині знову, знову закидання, знову боротьба Скорка та Рашиці. Цього разу уже сам пробивав. Ермір Рашиця не віддавав передачу, та й такої потреби не було. Знову він протискає Данила Скорка. В попередньому епізоді віддавав передачу неточну і десь пробачив суперника. Зараз не пробачає. Довга передача від Калюжного. Іван Калюжний. Гол плюс асист проти Олександрії. Зараз момент виникає і м'яч у воротах! Оце так несподіванка! Забиває Олександрія і повертає інтригу в наш матч. один два стає рахунок. Не встигає Данило Варакута на виході. І відзначається Матеус Амарал. Наскільки я розумію, він ризиковано пішов на м'яч на вісімдесят сьомій хвилині. Довга передача вперед. Хороший, хороший пас насправді. І зверніть увагу на відскок м'яча від газону. Ось, можливо, це і зіграло злий жарт із Варакутою, який пішов на м'яч. М'яч трішки пригальмував, він закрутився на користь Матеуса. А це Жота. Це Жота. Жота забиває, Жота випереджає Данила Варакуту. Але зараз момент може бути у Металіста. дев'ятнадцять двадцять п'ять. Рамік Гаджиєв під ліву ногу. Ударна позиція! М'яч від стійки залітає у ворота. І це три один. Рамік Гаджиєв. Дві хвилини тому буквально він вийшов на заміну. І одразу ж, одразу ж забиває. Та ще й в доволі красивому стилі. Шкода Микиту Шевченка у цьому епізоді дійсно провал в обороні. Один в один Рамік Гаджиєв підпрацьовує м'яч собі під ліву і відзначається. Знову два м'ячі переваги у харківської команди. Дивимося ще раз за цим епізодом. Жослен Байраче один в один працював проти Гаджиєва. Гаджиєв його легко прибирає. Байраче, який вже десь трохи набігався, втомився, зрозуміло, з перших хвилин грає проти свіжого Гаджиєва до завершення матчу. Трохи більше двох хвилин.
Удар за меж штрафного майданчика! І це чотири один! Вау! Рамік Гаджиєв! Що робить ліва нога цього хлопця? Бездоганна точність. Дубль Раміка Гаджиєва. Панченко повертає на Гаджиєва. Класна комбінація і не вдається заблокувати цей удар. Чітко в кут кладе Рамік Гаджиєв. Цього разу м'яч не влучає, щоправда, у стійку, але дуже близько. Яка красива траєкторія. І на цьому все. Звучить фінальний свисток. Роман Блавацький фіксує рахунок чотири один у цьому матчі. Знесилені гравці Олександрії дуже засмучені. Вони сьогодні поступаються удома. Три матчі, три поразки. Дмитро Мишньов, Іван Калюжний після гри обіймаються, тепло спілкуються. Капітан Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять сьогодні. Гол плюс пас.